Привіт, мої хороші! Приїхав я сьогодні на квартиру, бо е, треба вазони полити. І яка красива почала цвісти. Ой, погано видно, так? Дивіться. Красота. А біла, певно, чогось бракує, хто знається. Е, оце от, е, Леся казала, це чоловік, оце чоловік, але він має бути білим, але він в мене чогось позеленів. Позеленів. Хто розуміється, підкажіть, е, чогось бракує, бо квітка має бути білою, а вона зелена по факту. От. Ну, коло неї, як то кажуть, дівчата цвітуть вовсю. Красивезні, правда? От, хочу, е, цей, хочу полити всі вазони. Ось стійка з фікусами, почувається себе гарно. Тут такий, ну, як то кажуть, затінь, знаєте, і я так відсунув в сторону, щоб вона не була весь час на сонці, бо сторона сонячна нагрівається з тераси. Ой, то й гарно. Ну, в принципі, почуваються вони гарно. Зелененькі, пишненькі. Зараз я полию. Правда, є вже знову ж таки а, сухе листя. Ну, думаю, то не є проблемою. І йдемо на терасу. На терасі в мене теж є помідори. Подивимося, як почувається наша, гор... хотів сказати, гортензія. В народі кажуть, колачики. Цвітуть, буяють. Е, трохи покомкав вітер, були дощі, був сильний вітер, то е, покриття трави, бачите, трішки з'їхало. То нічого. От, туйки почуваються красиво. У мене тут теж є помідори. Вимахали величезні. Так як і казав, якщо не повириваєш раніше помідори, то так вони і будуть рости. Хай собі ростуть. Теж є, ось дивіться, які красиві. Гронка вже помідорів. Височезна вилізла, бо дуже густо. Листочки дрібненькі, но ось вони. Красиві помідорки є. Е, треба буде підв'язати. Зараз все полию. Ранок. Ранок, а дивіться, яка спека. Бачите? Сонце вже піднялося високо-високо і спека. Так, я в туї. У мене тут такі, бачите, хто ще новий на каналі, не, не бачив, не знає. Е, на терасі у мене є такий от ряд з туями, з горшками. І я теж понапихав сюди е, помідор. Ось, і тут теж вже всі покриваються цвітом. Помідорки цвітуть. Ну, почуваються, знаєте, я думаю, що будуть гірше почуватися. Я приїжджаю сюди зараз рідше, там раз три-чотири дня, тут отак подивитися, полити. І, ну, непогано. Непогано почуваються. Ідемо подивимося на мою пеларгонію. Пеларгонія просто, просто красивезна, шикарнюща. Дивіться, які. Ну, прям навіть отак, як подивитися, то листя практично не видно.
Травичка поросла, треба оці от жовті листочки пообривати. Я жодного разу її нічим не підживляв. Просто поливаю водою і скажу навіть більше, навіть не відстояною. Просто, просто водою з крана. О. Оці квіти ще не буду забирати, хай трішки відцвітуть. І як багато ще є бутонів. Ось тут китичка, ось тут, ось тут. Ну, просто красивезніша. Така яскрава, червона. Ось, оця вже від... А, ще ні. Нехай ще поцвіте. Милується на сонечку. Гарно себе почуває. Листочки всі зелені. Час від часу, коли я приїжджаю, то я обриваю оці от сухі листочки, жовтенькі, щоб вони не тягнули силу з квітки. Отак. Щоб не забирали сили з квітки, а давали можливість... Ой. А давали можливість цвісти новим. Така от жменя листочків. Ну нічого. Красиво, правда? Мені теж подобається от іменно такий м, яскравий такий колір. Гарний. Гарний. О, такі справи. Зараз все швиденько полию і біжу на свій город. Сьогодні без машини, то піду через поле, як то кажуть, пішаком пройдуся. Якраз Марко буде лягати спати, то залізу на город і щось там поробимо трішки. Он. Мені недалеко. От закінчиться дорога, останній будинок. Зразу починається поле і через поле буквально кілометр, як то кажуть, живе мій швагро і сестра. То підемо на город, які гарні квіточки. Красивезні. От, добре. Добре, добре. Може, я візьму оцей горшок, отак от. От так. Щоб він був більш в затіні, знаєте? Отак. Туйку, туйку ближче сюди. І від туї буде тінь, і помідори будуть в затіні. Дуже гарні черіки теж. Бачите? Дуже гарні теж черіки. Ой, а пече. Нагрілося страшне. Е, буде затінь, зараз полию і пеларгонію, і помідори, і йду на город. Сонце шпарить.
І я он з покупками купив два кілограма шиї свинячої. Замариную на шашлик. Запросили друзі до себе в гості. Ну і у нас так завжди, знаєте, прийнято, що... Ой. У нас так прийнято, що одні маринують м'ясо, одні маринують овочі, роблять якийсь салат, одні там якесь солоденьке зробили, принесли всі докупки докупки. Як то кажуть, гуртом батька легше бити. От, то на завтра йдемо на шашлики, а я сьогодні купив, зараз замариную і якраз гарно постоїть собі якраз через ніч, добре промаринується. Я б дійшов до цього поля. Ми з вами вже йшли, правда, цією дорогою? Йшли. Нам недалеко. Від Тернополя це, виходить, перше село. Воно знаходиться буквально в одному кілометрі від Тернополя. Тут, де живе сестра моя. От. То йдемо, подивимося, що на цього року на полях росте. Трохи з торбами незручно. Я йду польовою дорогою, бачите? Бо та бо це ж село. Бо це ж село. І йду польовою дорогою. Тут поле соняшнику. Але з тієї сторони буде гарніше видно. Бо вони якраз повертаються всі до сонечка. Голівоньки свої повертають до сонечка. І з цієї сторони буде гарніше видно. То я вам покажу. Он там, де оті перші будинки, бачите, де церква в кінці. Нам туди. Це здається далеко. Ні, це не далеко. Е, фізично пройтися це дуже корисно і дуже здорово. От. Так що пішли. А я й думаю, що це за вагончик? Ну, не доберуся. Я вам там нижче. Та ладно, вже лізу в ті хащі. Що не зроблю, що вам показати? Отут гречане поле. Хто ще не знає, можливо, хтось не знає, не бачив. Ось так росте гречка. Ось, бачите? Оце все поле гречки. А отам стоїть вагончик з такими дирочками внизу, вода в банках. Думаю, що це таке? А це вулики. Бджілки гудуть. Он загубився один красень. Бджілки гудуть і ось збирають мед. І носять у вулик. Ой.
Ну, а з другої сторони ось воно теж красивезне соняшникове поле. Таке, бачите, є відкриті, закриті, в бутонах соняшники. Ось які. О, так. Ну і, в принципі, правильно зробили. Там стоїть вулик, гречаний мед збирають, квітковий мед збирають і чудово. Добре, щоб вас не трясти, бо дорога, ви знаєте, яка тут дорога, то побачимося вже вдома.